АЖМ PVS-14 NW1. Так, інфрачервоним он світлом світять камери на опорах. Повна темнота, я сижу в автомобілі, дивлюся через скло. Якщо на позицію виставить камеру з інфрачервоною підсвіткою і подивляться з того боку в такий прилад, то буде отак видно. Ось через скло видно дорогу, ось колія, забор видно, хату прямо, дерево, ну куди їхати. Вон там далі забор, ось поверну, оце все через скло. І ось через скло, ну калюжі видно, ну все видно, можна їхати плюс-мінус з любою швидкістю. Отак ось видненько у нас. АЖМ PVS-14 NW1. Повна темнота, вон там вдалині машина їде, оце на опорах висять камери і світять. Оце так світло камер, коли десь на позиції їх виставить, отак буде видно вас. А отут повна, ось повна абсолютна темнота, камер нічого нема, отак у нього видно. Видно он колії, видно забор зліва, будинок, прямо дерева, участок там. Це через скло я зараз знімаю. Там воно хати, там воно камери, ось, ну ось машина і скло через скло, оце так воно гарно видно. Можна їхати, калюжі видно, абсолютно все. Так що ПВС крутіша штучка. Це моргає не він, а це моргає в телефона підсвітка якась там своя, і він її бачить. Так що це не в нього таке моргання.